Пожалітися вам на вашого джуру.
Ага, на мого джуру, так?
Так.
Кажіть, в чим річ, ласкава пані?
М. А, розумієте, <laughs> о, пташки, з тих пір, як він приїхав сюди, а, він е, крутить голову усім дівчатам. Всім нам дівчатам.
Ну,
<laughs> Так.
вам, дівчатам. <laughs> Так, так, я...
М. Е, І ви знаєте, робота їх не береться, усі тільки бігають і сперечаються, кого він любить. Одна каже, він мене любить, а інша, ви мене. О.
Е,
М.
ласкава пані, будьте певні,
Так. Панна. Я панна.
ви панна.
Так.
М, Що ж добре, ласкава панно, будьте певні, я накручу йому вуха.
Угу. Так. Дякую, пане поручнику. Стійте!
Та не все.
Це ще не все. Ні. Ви знаєте, він мене всюди ображає. Так. Е, Він е, на кожному кутку називає мене, о Боже, Б, А, Б, А.
Ласкава панно, він ніколи б не посмів сказати вам такого слова.
Та не так, бабця. Що ви, пане поручнику? М, Ну, яка я бабця?
Та що ж ви, ви ж панна. Так.
Панна.
Е, ласкава панночка, він ніколи більше не назве вас бабцею.
Так, панночко. Дякую, пане поручнику. Я вам дуже дякую.
Панно.
О, о! Стійте!
Ну,
Стійте, пане поручник!
так, так.
Ідіть сюди! Сюди, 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 сюди. Стійте тут. Стійте. О, Боже!
Що?
О, Боже, отак. Раз.
Так, так.
Отак, це сюди. Стійте зараз, почекайте. Почекайте.
Все, все гаразд?
О, ні-ні-ні, ще чекайте. Стійте. Стійте, стійте, стійте. Так. О, о Боже. О Боже. Стійте. Стійте. Сюди подивіться. Отак. Отак.
Що, що, що там, що?
Пане полковнику!
Ні, ні, я поручник.
Ні, ви полковник! Ви полковник! Подивіться.
Так.
Пане полковнику, я мріяла про вас, я читала про вас тільки в газетах, про вашу легендарну цю українську армію.
Ну, так.
Ви, я мріяла про вас, як би я хотіла вас, пане полковник, полковник Вітовський. Уявляєте, як би я звучала, пані Ірма Вітовська.
Ага. Звучить?
Е, але не судьба.